Дуже, дуже приємно, що ви погодились підтримати ініціативу молоді в проведенні першого всеукраїнського моделювання Верховної Ради України. Які побажання до організації цього проєкту, тому що ми хочемо змоделювати е, роботу Верховної Ради та, можливо, ваші побажання які будуть.
Ну, мене, знаєте, у мене велике побажання. Я, по-перше, радий, що ви спроможні організуватися в таку, знаєте, в таку організацію. По-друге, я думаю, що це буде дуже корисно, бо ви будете, ну, ніби входити ж у ролі там різних підрозділів Верховної Ради. Ви зрозумієте її структуру, ви поглибите свої знання самої роботи і структури Верховної Ради. Так що це дуже добре. Тобто ви, якщо ви туди об'єднуєтеся, то це означає, що ви цікавитесь політикою. А політика це, ну, без політики обійтися не можна. Бо правду кажуть, що якщо людина не цікавиться політикою, то політика займеться людиною.
Угу.
Отже, дуже добре, я радий тому і, знаєте, радий буду поділитися якимись своїми думками або своїм досвідом роботи в Верховній Раді. І ось я вважаю, що ви почали дуже перспективну справу.
А ви знаєте, зараз, зараз молодь дуже хоче бути лідерами, та що в вашому розумінні, що таке лідер?
Як? Угу. Це добре, що хочуть бути лідерами. Вони мають зрозуміти, що бути лідером – це означає в чомусь бути кращим від того середовища, яким ти хочеш керувати. Якщо це, наприклад, десять чоловік чи там сто чоловік, то на лідерство може претендувати людина, яка знаходиться на вищому інтелектуальному рівні цього середовища. Ну, якщо це десять, значить на десять, якщо це сто, то на сто. Ось. А для того, щоб бути, ну, кращим чи більш підготовленим, що це означає? Ну, це не означає якісь уроджені там більші таланти, але це означає обов'язково, що необхідно серйозно працювати. Над чим? Ну, лідер має трошки знати психологію, лідер має трохи знати, знаєте, що таке організація, як її будують і яке місце хто займає. Бо переважно є ж формальний лідер, є неформальний лідер. Формального лідера обирає колектив, який ним керує. Неформальний лідер – це людина, яка має такі властивості психічні, які привертають до нього увагу. Часом не збігається, часом збігається. Часом формальний лідер є і моральний лідер. Часом лідер формальний одне, а інший то інше. І це не страшно, таке буває, бо, скажімо, ну, десять чоловік, чи двадцять, чи сто обирають собі лідера. Вони вибирають за ознаками, що цей чоловік знає організаційну роботу, він вміє організувати людей, він вміє поставити питання як слід, і він вміє вимагати виконання тих, тих питань. Але він, ну, не дуже дотепний і не дуже жар-, жартівливий, і не вміє смішити людей. І в цьому ж колективі є інша людина, яка не вміє організовувати людей, не вміє дати завдання, не вміє проконтролювати, але вміє гарні анекдоти розказати, посмішити людей і так далі, і так далі.
І таким чином він теж ніби лідер, але лідер на відпочинкову частину життя <laughs> того колективу.
А чи може жінка бути лідером?
Може, безперечно, що може.
Може? Дуже дякуємо. Нам, нам дуже приємно.
Безперечно, безперечно, безперечно.
Дуже приємно. Дякуємо.
<laughs> Да.